Вітаю вас, це «Власний погляд», і ми говоримо про Великодній ярмарок-фестиваль. Ми спілкуємося з Оксаною Дево, організатором ярмарки фестивалю від Kyiv Family Fest. Вітаю вас, пані Оксано.
Добрий.
Отже, чому, власне, виникла у вас така ідея проведення такого шоу-дійства, все-таки у поєднанні два в одному ярмарки і фестивалю, і ще й саме і Великоднього?
Так. Ідея виникла з того, що ми хотіли об'єднати сім'ю, дітей, маму, тата, бабусь, дідусів, щоб вони провели корисно і якісно, і весело час на Великдень. Ми зібрали все докупи в нашому
Такий собі кошик своєрідний.
приміщенні. Так. До речі, і кошик можна буде в нас зібрати, бо ми зібрали всіх найкращих майстрів з України. Можу це з точністю сказати. У нас Оксана Білоус, це найкраща писанкарка, яка буде розписувати писанки. У нас будуть плести кошики, у нас будуть ліпити великодню свічку, будуть...
Ну і тепер, власне, давайте все по черзі.
Так.
От в один кошик ви зібрали і традиції Великодня, так, і саме щось цікаве і нове. От давайте зупинимося на традиціях. От традиційно на що буде звернена увага?
Буде звернена увага на писанку, їх буде дуже багато, це буде і краса, і крапанка, і крашенка, і писанка, все, що хочеш, буде нон-стоп майстер-клас. Тобто людина прийшла, сіла, Оксана їй дала матеріал, і вона почала малювати, розписувати.
Взагалі проведення майстер-класів, це буде не одне, їх буде декілька. От які будуть самі такі цікаві, відомі. <laughs>
Можна буде зібрати свій великодній кошик і винести його додому, і в церкву, вірніше, посвятити і тоді додому.
А що мається на увазі? Що туди можна зібрати?
Ви зможете його сплести,
Ага, власноруч навіть сплести його.
власноруч сплести, так, зробити серветку-вибійку, на серветку-вибійку зліпити паску. У нас Даша Малахова робить кулінарну школу для дітей, вони будуть місити тісто, ліпити паску, прикрашати її.
Тобто Даша Малахова буде все-таки займатися такими пасхальними обрядовими стравами.
Так, вона це телеведуча, мати і дуже, дуже цікава особистість, яка буде з дітьми куховарити. Вона буде це робити англійською, українською і навіть, мені здається, французькою мовою, бо ми очікуємо дуже багато іноземних
Гостей.
дітей, гостей. Так.
Тобто
Тобто ви зможете зібрати повністю кошик, зробити свічку, виліпити, все, що стосується, все, що може туди бути покладене.
все, що стосується Великодня.
Так.
А ви кажете, безліч мов, багато гостей, навіть так, от така ізюминка свята буде.
А так, ми знаємо, що в Києві проживає досить багато іноземців, і ми орієнтуємо всі розваги і все, що буде проходити на майданчику, на сучасних дітей. Іноземці, вони дуже багато знають всяких цікавих приколів, які дуже цікаві дітям. У нас будуть стрибати на батутах, розмальовувати стріт-арт, у нас будуть розмальовувати стіну М17, це наша локація.
А хто буде розмальовувати, діти разом з дорослими?
Діти будуть. Діти з дорослими. Вся ідея фестивалю в тому, щоб діти проводили класно дуже час з дорослими, з батьками. Не щоб батьки їх припарковували до аніматорів і йшли кудись пити каву, а щоб вони веселилися разом з дітьми.
Тобто будуть задіяні як дорослі, так і діти в цьому шоу.
Так. У нас на нашій площадці, це, до речі, на Горького 102-104, це сучасний центр, центр сучасного мистецтва М17. Там все це буде відбуватися. У нас є два великих подвір'я, і є ні, і два великих подвір'я, і є величезний простір всередині, це галерея сучасного мистецтва, яка перетворилася на такий великодній свято для дітей і для сімей.
Тобто це на вулиці все буде відбуватися. Загалом на яку кількість відвідувачів ви очікуєте?
Ми сподіваємося, що прийде десь 4,5 тисячі людей. Ми дуже хочемо, щоб прийшло багато дітей зі своїми батьками і разом веселилися.
Загалом, от на вашу думку, готуєте ви все-таки як організатори такого шоу, дійства, от українці що сьогодні хочуть, чим більше переймаються, от сучасний українець?
Я знаю, що діти, вони хочуть сучасного, вони там, їх дуже важко здивувати, тому ми зібрали найкращих в місті Києві організаторів дитячих різних розважальних дійств. Це і Діма Борисов зі своїм бебі-роком, рестораном, вони будуть організовувати квест. Ми придумали такий квест, і він буде тричі на день починатися. Анімований заєць буде говорити дітям: біжіть на батут, пострибайте, чи біжіть, будь ласка, до мовної школи, вони вам дають завдання, ви його розгадуєте, отримуєте свій приз і ви біжите далі. В нас
Тобто він такий дитячий більше, да?
а це сімейний, там батьки обов'язково допомагають дітям щось розв'язати, отримати, зробити.
Для дорослих.
В нас ще весела наука, це найкращі аніматори, які проводять опити, досліди, хімічні, фізичні реакції. Діти це дуже люблять, коли все шипить, булькає, вибухає. В нас спеціально буде чорна кімната, повністю темна кімната, де вони будуть проводити свої досліди. Вони пасхальне яйце, наприклад, будуть в пляшку туди штовхати. Ну, тобто я навіть боюсь подумати, що там буде.
А ще, наскільки мені відомо, екстремальні зйомки очима дітей, що мається на увазі? Що це за акція така?
Це наші партнери GoPro дали нам просто камери і сказали: беріть, вішайте на дітей, і хай діти бігають і знімають. Це камера, яка знімає все і знімає дуже багато екстремальних спортів. Тому діти будуть лазити, бігати, знімати.
А цікава ще така буде акція, яка називається «Обмін речами» від Наташі Ісупової. От, щось нове для українських все-таки ярмарок.
Так, Наташа Ісупова – це культова особистість так, міста Києва. Наташа буде мати дві вішалки, на які принесуть дорослі свої речі, які вони зовсім не носять, і вони там їм псують <laughs> атмосферу в шафі, і дитяча вішалка. І хтось інший просто прийде і забере те, що йому сподобалось. Без грошей, без цінників, без нічого. Це така акція.
Так, що потрібно, власне, нести з собою на цю акцію?
Речі, просто речі, які ви не носите. Це така от акція Наташі, вона, ну, творча особистість, художниця, можна сказати. Вона так захотіла зробити таку акцію у нас на нашому фестивалі.
Ну, от, на вашу думку, я так думаю, що в Kyiv Family Fest, ви є організаторами тих чи інших фестивалів. От вибагливий українець сучасний, от чим його сьогодні задовольнити все-таки?
Так, дуже. Особливо дитина-школяр, вона вже перепробувала все. Вона бачила піратів і русалок, <laughs> аніматорів, їй треба щось наукове, ми думаємо. Ми думаємо, що їй треба подивитись на якісь такі речі, які вона може своїми руками щось зробити. Зробити, я не знаю, для пташки маленьку хатку, зробити крашенку, виростити деревце, сама посадити. Ми хочемо, щоб ця дитина розуміла, звідки ростуть овочі на грядці, і що ляльку можна не просто Барбі купити, а можна її зробити саму мотанку, наприклад. А що їм цікаво? Їм цікаво все найсучасніше. Їм безпосередньо цікаві планшети, оці камери, якими вони будуть знімати. Їм цікаво те, що навіть батьки не розуміють, як воно включається. А їм все це цікаво, вони все це знають краще, ніж ми. Тому ми в своєму просторі Спробували зібрати все, що найцікавіше, найтехнологічно прогресивніше, і дати це дітям, щоб вони бавилися 3 дні.
От на вашу думку, є різниця між українським споживачем і зарубіжним, які, власне, іноземці також будуть учасниками вашого шоу?
Так, іноземці будуть учасниками. Ми, до речі, тому і писанку, і все це демонструємо, бо вони охоче це все купують, дивляться, знайомляться з традиціями. Різниця, мабуть, у тому, що технологічно прогресивніше діти за кордоном мають доступ до якихось речей, які тут, наприклад, в Україні ще, може, не зовсім представлені. Оце єдина різниця, а діти, вони діти скрізь. Люблять стрибати на батуті і бавитися.
Називається ваше дійство не лише це буде Великодня ярмарка, а ще й фестиваль. Що означає фестиваль, хто стане учасниками його?
Фестиваль, тому що ми в процесі підготовки зрозуміли, що у нас не просто ярмарок, де, до речі, у нас будуть народні майстри продавати свої витвори, тобто батьки зможуть щось купити. Ми в процесі підготовки зрозуміли, що це не просто така от прийшов і щось купив, а це дійство, це тричі на день квест, це двічі на день школа кулінарна Даші Малахової, це майстер-класи, до речі, на площадці буде воно безкоштовно. Це майстер-класи, це постійно якась програма, це екшен нон-стоп. І да, 5 числа на Великдень в нас святковий концерт, який
Тобто наголосіть на цьому поетапно, в які дні, коли починається це шоу, скільки воно триватиме?
3 і 4, це п'ятниця і субота, у нас ось ці всі повністю розклад квести. Вони починаються буквально там о 12, потім о 3, о 6 це починається квест. А як тільки квест закінчується, в нас школа кулінарна Даші Малахової, в невеличких перервах чи паралельно майстер-класи, флористика. Дуже велика програма, можна це на Фейсбуці все побачити, Kyiv Family Fest, натиснути і там розклад. І, до речі, всі медіа засоби, в принципі, нас вже освітили і це в доступі.
Наголосіть ще раз, будь ласка, на тому, от майстер-класи будуть окремо для батьків, окремо для дітей, чи вони стануть спільними учасниками цих дійств?
Так. Майстер-класи можуть бути як для батьків, так і для дітей. Для батьків це досить вишукані майстер-класи від Оксани Білоус, там, де писанку розписують воском, крапанка, дуже такі серйозні важливі і складні майстер-класи, які діти не зможуть зробити. Майстер-класи з живопису маслом, наприклад, це теж для батьків. Тобто будуть окремі години, де батьки зможуть сісти, окремо щось зробити, діти поряд будуть красити ту ж писанку, але
Тобто до вас можна потрапити на свято на цілий день.
Так, у нас нон-стоп з 11 до 9 вечора ми відкриті, у нас досить щільна програма, де гуляти чи байдикувати не прийдеться. І, до речі, у нас для самих маленьких від 6 місяців буде куточок, яким опікується Азбука для батьків. Це така організація київська. Там будуть з дітьми спеціально гратися, малювати вихователі.
А ви кажете, що будуть представлені товари українських майстрів, вітчизняно, це винятково вітчизняного виробництва.
Так, це рукотвори, це ті майстри, які прийшли до нас і хочуть щось продати, показати, вони будуть мати таку можливість.
І повертаючись до фестивалю, все ж таки, хто стане їх учасником?
Ви маєте на увазі великодній концерт святковий 5 числа о 3 годині почнеться концерт.
Так.
Тоня Матвієнко буде співати у нас. У нас будуть прекрасні діти-скрипалі, вони учасники Jazz in Kyiv. Вони будуть виступати разом з Тріо Лебедєвою, з дорослими, але ці діти, вони грають так професійно, що, ну, так от, діти-скрипалі, у нас ще буде хор духовний, і у нас буде сучасний балет виступати.
Дякую за цікаву розмову і бажаю вам багато відвідувачів, щоб до вас завітало на ваше все-таки шоу, на цю ярмарку фестиваль. Глядачам нагадаю, що у нашій студії була організатор від Kyiv Family Fest, організатор ярмарки фестивалю, який буде відбуватися у великодні дні. Це була Оксана Дево. Залишайтесь на парламентському. Побачимось.